Мої зв'язки. Привіт, друзі, доброго ранку. Я тільки прокинувся і ще доволі сонний, але вже запізнююсь, тож не можу з цим затягувати. Світла в нас, як завжди, немає. Я запалив свічечку, поставив фонарик, щоб хоч трішки краще вам було видно. І зараз у нас буде unboxing меча. <laughs> Так, вам не почулось, зараз буде unboxing меча. У мене через декілька днів день народження, і Валік, мій друг, прислав мені такий подарунок. І тут меч, який саме зараз вам покажу. Так, зараз ми зробимо отак і поставимо сюди наш меч. І будемо дивитись, що там такого цікавого. Так, коробку я розрізав, тепер дивимось далі, що там у нас лежить всередині. Одразу видно, що це підставка. І тут, в принципі, хто вже шарить, можна зрозуміти, що це меч із Володаря Перснів, бо по цій мові, по цьому логотипу все зрозуміло. Така дерев'яна, по вазі, наче більш-менш якісна, прикольна підставка. Це ми ще зараз розпакуємо. Переходимо до найголовнішого, цікаво, що ж там саме за меч, як він виглядає, який він по якості, по вазі. Ух ти! <laughs> Я вже бачу, що тут прям сталюка така. Він, звісно, не наточений, хоча я не скажу, що він тупий-тупий такий. В принципі, якщо рубанути по ногам, буде неприємно. Так, і ось сам наш меч. Це меч Жала, той, що був у Фрода. І ось я перше тримаю його в руках. По розміру він такий, здається, невеликим, але коли тримаєш в руці, розумієш, що більший був би занадто важкий. І плюс, я так розумію, це приблизно в реальних розмірах, так як хобіти були не великого зросту, і меч в нього був під його зріст так само не дуже великий. Що можу сказати, принт такий прикольний, от принт якісний видно. Тут такі прикольні гравіровки, сталюка відчувається, бо, як я сказав, вага така непогана. Єдине, що, якби я хотів якось більше заморочитись, а ця рукоять, вона пластикова. Не вистачає якогось дерева, або, в принципі, рукоять можна обмотати чимось більш текстильним, я не знаю, як це правильно називається. Але в іншому, сам по собі меч, він такий крутий і доволі важкий, відчувається, в принципі, преміально. Оце тільки жалко, що тут вони зробили пластиковий. А так дуже прикольно. Я просто, хто не знає, дуже фанатію по Володарю Перснів, по Хобіту. Це мій улюблений фільм.
Улюблений всесвіт. І тепер у мене буде дуже прикольний такий аксесуар. <laughs> Буду згадувати за Валіка. Дякуємо величезно за такий крутий подарунок. Зараз ще розпакую підставку. І ось я дістав з пакетику підставку. Виглядає вона преміально. Принти такі прикольні. Це вішається на стінку. Тут є спеціальні болтики. І виглядає воно якось так. Там будуть такі підставки, ви хоч би себе не приткнути. І отак, здається, висить меч на підставці. Во, отак. Тут два болтики. І отак він висить. Прикольно. Блін, клас. <laughs> Це все дуже прикольно. Просто на відосі я не передам, але відчувається це реально незвично. Що можу сказати, Валік, величезне тобі дякую. Це реально дуже прикольний подарунок, дуже незвичний. Я повішу його на стінку і буду дивитись, він буде радувати мене просто роками, а то і все життя. Бо це дуже прикольно та дуже незвично. Привіт, друзі! Ми з пацанами сьогодні зустрілись на такому рейлхопі, і Даня Малий сказав, що буде зараз робити тут такий рейлхоп. До речі, цей спот ніхто ще не закривав. Отакий прикольний. Даня, буде діло? <laughs> Це було дуже сильно. Це дуже сильно було.
Єбать, це пиздец. Це тупо я в лебяшке, пацаны.
У нього крос злетів. Це було сильно.
Ебать.
Красавчик.
Не, ну ти не засав. Чек стайл.
Катим до Сані в сарай, бо у Єгора порвалась тапка. Пацани будуть клепати. Ось ми і тут. Як давно ми тут не були.
Цілий день.
Сонь, яблуки загнили за ніч.
Та що їх хтось обоссав? А що це, откуда вообще цей холодильник? Не, ну.
А в Лиса теж такий брав?
А,
Ми у Сані, а ти де?
Хаваємо яблуки.
есть контакт.
Єгор забиває цепку.
Выбиваю.
Олександр Каркаров стоїть, морально підтримує.
Мені привезеш одну? Давай, поїдемо.
О!
Пес патрон, пес патрон.
Можете ходить в мою путь.
Як шавку розірвали цепок.
Угу.
Егор, а ти как?
Воно. Думаю, чого засміялись?
Є, прийшов.
Потім чую ці.
Що, Колян, як воно?
Та заебись.
Де ти був?
Не матюкайся, дебіл. А, дома.
Давай. Че нельзя?
Де ти був, Колян?
Дома.
А що ти пішком?
О, да.
Там, блядь, спина болить, поняв, у Чермена якесь сделав.
Бабушка не дала байк.
Да.
<laughs>
Новий спот.
А ми з пацанами знайшли такий диванчик. Зараз у нас буде новий спот.
Кстати, він нормальний, м'який такий.
І ще до нас приєднався бабак, приїхав.
Блять, Даня, поможи. Фу, ебать він воняє, пиздец.
Колян, давай, хватай.
Раз і два.
Клади десь тут, щоб розгон був на нього. Ми диван поставили на волтап.
Бля, ну на мене бабак шмотки скинув.
А?
Ебо, а як заїжджать?
Дід на споті.
Ух ти.
О, звуки.
Жесть.
О. Босс файт.
Бля.
О.
Есть, перший сміт валтеп.
Коротше, пацани там цапки клепають вже, мабуть, години дві. І я притяг такий ось пеньочок. Трішки познімаємо.
Пиздец.
О, Колян, заебись.
Там есть еще такие же штуки, понял? Значит, такие две штуки есть, можно з них ще сделать. Можно у него торпес, понял, дивись. Сзади, блин, блядь, короче.
Блять, Егор, та хуя зна.
Ого.
Я поміг.
О! Близенько.
Коли на покришку наступаєш, можна так йобнути.
Можна, давай, може, типу, кришку буду держати якось. Тут зверху.
О! Дуже близько.
У мене просто.
Та не.
Нормально. Щас. Не успіваю ногу оттуда витягнути, вона зацепається.
Хватит мене знімати, коли я нічого не делаю, блядь.
Ти музику слухаєш?
Ти панк. А я не хочу.
Є.
Еле успів педаль піймати, пиздец.
Маточок бабачка.
Пиздец.
Пісюненко який.
Ебать, я заїбався вже.
Тач.
Коротше, де б ми не були, кожен вечір повертаємось на фонтан, тут зависаємо. Вчора я робив прикольну темку, таку поясом лягав на руль і руками торкався об фонтан. Зараз покажу, як я придумав більш продвинуту версію цього трюку. Єгор під кінець дня дає фрістайла.
Сука.
Но фрістайл так легко не дається. Фрістайл хитрий і слизький.
Микола Кензо крут.
І не завжди простий.
Так і
Фрістайл може вискользнути з ваших рук. <laughs> А коли ти його вхопив, не завжди можеш утримати. Є. На цей раз фрістайл прийшов в руки Єгора.
Тепер отак.
О. Єгора, тепер я роблю фрістайл.
Ага.
Ми покатались. Прикольно, тобі все одно.
Доганяй. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ну і ставте лайк.